Добрий день, шановні мої друзі, шановні поціновувачі моєї творчості. І сьогодні я продовжую повідомляти вам, скажімо так, розповідати вам про ті моменти, які мені вдалося напрацювати в частині формування успішного чоловіка за умови тієї, що він має тісний контакт, близький контакт з мудрою і досвідченою жінкою. І в зв'язку з цим, продовжуючи наше спілкування в межах моєї академії життєвого успіху і розвитку, я переходжу до викладення основних, так би мовити, моментів, які зазначені в книзі «Народження мільйонера. Матеріальні і моральні аспекти». Я вам нагадую, що це вже п'ята публікація, так би мовити, п'яте відеозвернення до вас. І в зв'язку з цим хотів би нагадати, що все, що написано в даній книзі, воно не є панацеєю, воно не є чарівною якоюсь там пігулкою для того, щоб урізноманітнити чи вирівняти якісь проблемні питання у житті жінки чи чоловіка. Це є та інструкція, по великому рахунку, яка апробована роками, апробована багатьма людьми, але її застосування, так би мовити, її адаптація до сьогоднішніх умов якраз і зазначає її цінність, визначає її важливість для того, щоб можна було, скажімо так, співставити сьогоднішні реалії, події і ті відносини, які сформувалися в родині, в формальній родині чи, так би мовити, номінальній родині. І ці моменти мусять бути зрозумілі кожній людині, чи це чоловік, чи це жінка, для того, щоб забезпечити своє нормальне життя. Я не говорю там про кошти зараз, я не говорю там про якісь захмарні посади, але в будь-якому разі мріяти потрібно і потрібно працювати над тим, щоб здобувати все нові і нові позиції у житті. Отже, розпочинаємо з першої глави. І епіграфом до цієї книги я обрав слова сера Артура Чарльза Кларка. Це англійський письменник, учений, футуролог і винахідник, який свого часу сказав, що коли б я написав книгу, яка б усім сподобалася і була б усім зрозуміла, в ній би не було нічого нового.
Звичайно, не може людина вийти в своїх думках за межі свого розвитку, за межі свого знання, тому ми мусимо вже послуговуватися тим, що було зроблено до нас, але зрозуміло, що ми не можемо безоплатно, скажімо так, безальтернативно послуговуватися чиїмось здобутком. Ми мусимо говорити за себе, ми мусимо представляти власні наші погляди, і у цьому контексті якраз і пропонується ця книга. Отже, раз у раз, роздумуючи над життям, повертаюся до таємничого запитання про наше першоджерело і про зв'язки, які нероздільно за нами закріплені впродовж перебування в суспільстві. Тому, не претендуючи на лавровий вінок як винагороду за зроблені нові висновки, які б до мене ніхто не озвучував, хочу скромно долучитися до плеяди численних мислителів, які тим і стали відомі, що викладали свої думки на папері, оприлюднили їх, а також виконали свою земну місію, взяли участь у процесах формування суспільної думки і правил поведінки в тих чи інших сферах життя. Таке розуміння надзвичайно важливе, оскільки життєві правила – це не об'єктивні закони розвитку природи чи суспільства. Ці норми для себе встановили самі люди і з покоління в покоління тлумляться в них, вносячи корективи і змінюючи на свій смак. Але це стосується лише тих правил, які мають вузьке коло впливу. Як правило, це сім'я, адже ця найменша суспільно організована одиниця може дещо видозмінювати правила між членами родини, проте загальна лінія поведінки, тим паче доступна для публічного огляду, має вкладатися в суворо окреслені рамки. Важливо усвідомлювати, що всім людям на землі в добі даровано тільки 24 години, а в музиці використовується лише 7 нот. Проте мало хто за однаковий проміжок часу і за рівних умов досягнув справжнього життєвого успіху. Також не всі, хто вивчав нотну грамоту, стали відомими композиторами чи співаками. Який з цього висновок? Вважаю, що за однакових умов і за рівний часовий період широкого визнання життєвого успіху досягають ті, хто не втомлюється вишукувати нові чи вже апробовані відомими людьми варіанти дій, застосовувати їх і вдало поєднувати отримані результати. Відверто кажучи, останнім часом відчуваю непереборне бажання зробити щось добре для всіх людей і тому щоденно, без стороннього впливу чи примушування, усаджую себе за комп'ютер і працюю, працюю, працюю. Просто таки поступаю насправді по-ленінськи, адже вождь публічно закликав учитися. І це, до речі, було те і буде єдино правильним у застосуванні до будь-якої людини впродовж всього її життя і в будь-який час.
Але ж я, як і всі, людина, і маю, на жаль, чи на щастя, деякі людські слабкості. Тобто в мене все, як і у людей, є і хороше, і погане. Більше того, я не змінюю переконання в тому, що домінуючою людською рисою є лінощі. Знаю, що ця якість за своєю природою для організму людини найменш енергетично затратна і водночас найбільш комфортна з огляду на постійне задоволення, отримуване тоді, коли повністю чи навіть частково віддаємося такому солодкому процесу лінивства. І крім того, йдеться й про природний стан людини, яка повною мірою віддаючись лінощам, на 100% коректно обходиться зі своїм тілом, не перевантажує його, не піддає стресам через сторонній вплив, аргументовано і з об'єктивних обставин спрямовує дію навколишнього середовища на себе в найбільш сприятливий спосіб. Одним словом, цей стан коректно окреслюється так: життя вдалося, людська природа взяла верх. З радої душі я б, ймовірно, також розлігся на дивані, поклав перед собою пачку чіпсів або фісташок, взяв пляшечку доброго пива, увімкнув телевізор і гайнув у сні чи наяву нестримними думками в майбутнє. Саме думками. Бо лінощі не передбачають ніяких дій для практичної реалізації розумових потуг. Тобто від того, що я подумки робитиму, навіть не зважаючи на ментальні титанічні зусилля, в матеріальному житті нічого не зміниться. Може, саме в цьому криється вся принадність процесу мислення. Видумуй, що забажаєш, фантазуй на повну, все одно нічого не відбудеться. А це означає, що й нікому, першочергово собі, жодним чином не нашкодиш. Тому зона твого комфорту гарантовано не порушуватиметься. Лежав собі і лежи, та розтікайся з мислями чи думками по древу. Але ж, як бачите, діяти в такий спосіб мені не вдається, бо постійно присутнє відчуття обов'язку донести людям набуте і трансформоване знання, яке, безперечно, доповнене моїми особистими висновками і узагальненнями. Хто я? У цьому, звичайно, потрібно розбиратися. Не вдаючись до фізіологічних деталей, хочу акцентувати увагу на моральному і духовному аспектах нашого з вами існування, що розумію як перебування людини у суспільстві завдяки наявності в неї достатньої маси людських якостей. Людські якості – це надзвичайно складна і багатоаспектна категорія, яка не може повною мірою піддатись усвідомленню, оскільки базовим положенням цієї сентенції виступає непізнанність людини.
Мусимо пристати на те, що ніхто з нашого з вами земного життя не зуміє вивчити людську натуру так, щоб зрозуміти і, що найголовніше, повномірно передбачити алгоритм людських вчинків і дій, спрогнозувати поведінку людини. У цьому контексті дозволяю собі перейти до зрівняння чоловіків і жінок, а підґрунтям для такого узагальнення виступає те, що нікого з них до кінця вивчити неможливо. Тому слід би на цьому поставити велику масну крапку і пити каву. Але я продовжу, бо аж надто багато набралося думок, і всі вони вимагають від мене поки що лише одного – бути викладеними на письмі і оприлюдненими. Як відомо, єдине в житті, чим людина має здатність повністю і беззастережно керувати, є її мислення, тобто потік думок. При цьому мусимо виходити з постулату, що одночасно можна думати лише про одне, мати активною лише одну думку. Усе інше, про що ми думаємо взагалі чи маємо намір подумати, виступає своєрідним ментальним басейном, який утримує наші думки. Учені довели, що за день людину відвідують понад 60 тисяч думок, проте лише незначна їх частина піддається ґрунтовному аналізу, тобто реальному осмисленню. Якщо йти за логікою, потрібно чітко розставити акценти і розуміти цілком очевидні речі. Ніхто з адекватних людей не може допустити, щоб одна людина одночасно вимовила два і більше слова чи заспівала двома чи трьома голосами. Отже, в людській свідомості за один і той же конкретний час може перебувати лише одна думка. Про швидкість, з якою думки змінюють одна одну, не говоритимемо, бо це окрема тема, яка для нашого з вами дискурсу особливого значення не має. В контексті цієї книги нас цікавить лише усвідомлена ментальна діяльність чоловіка і жінки в статусі подружжя на підґрунті набутого ними знання глибинних процесів побудови і становлення родини. Принагідно хочу висловити впевненість, що людина своїми думками і вчинками не може вийти за межі того, що вона знає. Тобто все, що б вона не робила і в який би спосіб не діяла чи не говорила, однозначно не більше, аніж те, що вона може дозволити їй її знання. Звичайно, життя надзвичайно складна категорія, і можуть скластись екстраординарні ситуації, де в дію вводяться підсвідомість і м'язова пам'ять, проте цих варіантів так мало, що в подружньому житті ними можна знехтувати. Тому пропоную обмежитися усвідомленням і ставленням до подій і природним процесом перебігу ментальної діяльності психічно здорової людини в межах родинних зв'язків на всіх етапах існування сім'ї.
Назва цієї книги підказує читачеві, що розмову провадимо не про людей взагалі, а про кращу половину людства – жінок. Це, так би мовити, панівна складова, червона лінія цієї книги. Проте не можу та й не маю морального права обійти увагою чоловіків, які невіддільно, як доводить практика, слухняно прямують непростими життєвими стежками за жінками, радше за їх порадами і, як би це не образити сильну половину людства, рішеннями. Так, шановні, я думаю, на цьому, щоб вас не перевантажувати, я закінчу озвучування першої глави цієї книги. Я думаю, що для усвідомлення і розуміння тих аспектів, які в ній закладено, є достатньо інформації. І сподіваюся на наше плідне спілкування. Сподіваюся, що ми з вами ще неодноразово зустрінемося. І в процесі, звичайно, і викладення матеріалу, який міститься в даній книзі, і це буде повчально і позитивно впливатиме і на нас, усіх, і на слухачів, і на читачів, і на всіх зацікавлених осіб, які приділяють час не тільки власному розвитку, не тільки власному становленню, а й формуванню стосовно себе чи для себе середовища, в якому комфортно жити і працювати. Отже, дякую вам за увагу, бережіть себе і пам'ятайте, що дана книга є в електронному вигляді, дана книга є в аудіоформаті і дана книга є в друкованому варіанті. Тому при бажанні пишіть мені, звертайтеся, будемо вести про це розмову, тому що я хочу, щоб українське суспільство, українські жінки і чоловіки максимально реалізували себе в цьому житті. Але усі повинні розуміти, що без праці, так би мовити, спільної праці, якщо ми маємо бажання створити щось спільне, нічого путнього не вийде. На цьому бажаю всім міцного здоров'я, достатку і бережіть себе. Дякую за увагу.